Гей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб це відео могли побачити якомога більше наших українських колег. Отже, сьогодні ми з тобою поговоримо про нерф французької гілки важких танків, адже вони були останнім часом дуже імбові. Насправді тобі скажу, що цей нерф мені здається дуже косметичним і насправді на гру його не дуже сильно вплине. Отже, AMX M чотири mle п'ятдесят чотири, важкий танк десятого рівня Франції, матиме наступні зміни. ХП танка зменшиться з двох тисяч чотириста на дві тисячі триста, всього-навсього на сто одиниць, а максимальна швидкість зменшиться з сорока кілометрів на годину на тридцять п'ять. Так, ну саме в швидкості дійсно відчувається, що тут його понерфили, тому що він був, напевно, занадто швидкий. Також трішки погіршується його розкид гармати при русі, але, як мені здається, це абсолютно ні на що не вплине. А тепер давай подивимось один з крутих боїв на європейському сервері, який зіграли на AMX M чотири mle п'ятдесят чотири. Так, ну що, наш головний герой вирішив їхати на правий фланг, зачищати берег монастиря. Так, цей Леопард перший нам ще дуже, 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 дуже допоможе в наступних подіях, які будуть відбуватися на цьому, а в цьому бою. Отже, будемо слідкувати. Так, там наш візаві AMX M чотири п'ятдесят чотири хоче показати, як потрібно грати на цьому танку. Першим, хто попадається нам в приціл, Progetto шістдесят п'ять, наша улюблена італійська барабанна естешка. От в цьому епізоді, мені здається, наш герой трішки переборщив свої сили. Він, напевно, думав втопити цього Проджетто, але Проджетто здав назад і в нього нічого не вийшло. І Проджетто дав нам цілих два постріли, ну нічого страшного, ХП в нас ще дуже багато. Маленька невдача спіткала нашого героя, але після цього він покаже все, на що здатний в цьому бою. Так, наш візаві, AMX. В нього поки нічого не виходить, бідненький здає назад. Боїться, боїться нашого головного героя з його-то гарматою. Друже, а ти маєш цього танка в своєму ангарі? Як він тобі? І як він тобі після апу? Він дійсно став такою імбою? Чи може середній, середній гравець зіграти ось такий бій, і як ми зараз з тобою бачимо, власними силами і затащити катку? Тому що наш герой, глянь, там підтримка тупає ще на нашій базі. Бідний Тайп п'ять тільки вирішив виїхати. Тому що він, напевно, боявся, стояв там такий весь мастодонт броньований, але не хотів їхати, поки наш герой не зачистить всю територію тут. Так, а тут у нас дивись, дивись, хто це? Це ж Вафля Є сто.
Як ти ставишся, до речі, до того, що вафлю І сто повернули на кілька тижнів в рандом? Ти з ними стикався, чи взагалі вони тобі створювали якісь проблеми у боях? Тому що я поки їх не зустрічав. Хоча ні, зустрічав. Вчора одного разу її винесли, вона стояла в кущах, її винесли за кілька секунд. От як прямо нашу вафлю в цьому бою. Щось йому тут не пощастило. І дивись, хто це зробив. Це ж Леопард, це ж наш товариш від початку бою. Так, у нас тут намальовується нове П В П. Підкатує Вазік п'ятдесят п'ятий, напевно, хоче всадити свого барабана. І який вдалий каточок від нашого героя. Це фантастика. Молодець, реакція дуже хороша. Це вже зовсім не той момент, як з Progetto шістдесят п'ятим. От знаєш, той момент з Progetto шістдесят п'ятим дуже мені нагадує те, як граю я. І я такий впевнений в своїх силах зазвичай їду, їду, а потім роблю якусь дурню. Так, мінуснули сто двадцять першого. Хлопець був теж дуже впевнений в своїй броні і стояв, чекав. Вазіка теж забрали. Команда несеться з максимальною швидкістю. Ну що, в нашого героя вже настріляно п'ять тисяч шістсот сімдесят одиниць шкоди. Натанкував тисячу триста десять. Мало натанкував. І я думаю, в нього ще будуть шанси, адже в ворожої команди є багато петех, які хочуть вкрасти трішки нашого м'яса собі в зарахований, зараховану шкоду. Ти бачиш, як наш герой хитро хоче поступити? Він їде по великому кругу. Тут уже в нас підкатує Т сто десять Е п'ять на по-, на допомогу Ісу сьомому. Один постріл і це попадання нам в гуслю. Тут пощастило. Так, ну що? Нове П В П намальовується. Один проти двох. Поки що ніби наш герой попередні два таких П В П виграв. Тепер на рахунку може стати третє. Як ІС сьомий пробив нашого героя, там же ж розкид. Максимально великий, який тільки можна мати, як в бабахі. Так, починається ера танкування. Т сто десять Е п'ять виставив свою шишку, але, як бачиш, нашому герою вона не знадобилася. І сьомий, впевнений в своїх силах, катить на нас. Щучий ніс свій підставляє. Глянь, як він накидує нашому герою просто в лючки. Ну це максимальне везіння, хіба ні? На Ісу сьомому так двічі попасти. І вдалий каточок. Глянь, та й п'ятий нарешті підкатив. Він довго-довго їхав, напевно, з нашої бази і оце тільки під'їхав. Гуска виставила голосу. Як ти ставишся до йохів? В тебе є йохи в ангарі? Тому що я ще цю гілку не качав, но виглядає воно дійсно дуже цікаво, знаєш, схоже на дроїда з Зоряних війн. Ось і що, Родж-, Роджер Зет.
Так, хто у нас там? шістдесят Т П. Бідолашка. шістдесят Т П не впорався з нашим A M X Action X. Центуріоном Action X, вибачте. Так, на стволі нашого героя поки що тільки одна відмітка, але я впевнений, що після цього бою їх повинно стати дві. Напевно, він тільки почав свій шлях прокачки відміток на цьому танку. Адже результат просто фантастичний в кінці. Так, наш герой вирішив, що зверху безнадійна ситуація, потрібно їх обійти всіх ззаду та накидати по максимуму. Ну що, Мінотавро? Нова італійська П Т. Чи зможе наш герой якось йому протистояти? І Йох. Два танки на одного. Ще й Яга зверху є сота викатує. Так, ну тут Йох зовсім навіть не був усвідомлений тим, що тут стоїть наш герой. Він просто їхав знищувати ЛТшечку і поплатився за це. Так, це кінець. Це кінець для Йоха. дев'ять триста настріляно, і наш герой рухається далі. І тут викатує Яга. І Яга є сто. І я думаю, що в нашого героя зараз все просто зжалося по максимуму. Тут, напевно, краще було ставити на каток. І яке танкування! Ти бачив, наша башта змогла танканути постріл і є сотого. Ну просто фантастика. Що ти будеш робити, друже, далі? Що? Так, наш герой пробує закрутити Ягу. Пробує закрутити Ягу, і тут у нас, на жаль, не влучання у броню. Хоча, якщо ти бачив, а він туди якраз влучив, стріляв ББшками. Тому що про яке невлучання в броню може йти справа. Ну що ж, справи такі, наш герой вже поліг. І залишається наша команда. У нас ще багато бравих бійців. Той самий Леопард, який знищує всіх, кого не добив наш A M X M чотири п'ятдесят чотири. Ну що, друже, як тобі цей бій? Як тобі цей танк взагалі? І як тобі взагалі моє коментування? Чи робити мені інколи якісь відео з коментуваннями цікавих боїв? Якщо ти напишеш так, я продовжу це робити. Якщо ти напишеш ні, я подумаю. Друже, дякую тобі за перегляд цього відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!